Для кожного студента перше робоче місце – особливий крок. А коли це можливість навчатися у компанії-лідері, цей досвід стає по-справжньому вирішальним. МХП – одна з небагатьох компаній в Україні, яка системно підтримує молодь, відкриваючи їй двері у професію через програму стажувань. Єва Тарасюк – одна з тих, хто пройшла цей шлях. Вона навчалася в коледжі, а потім вирішила спробувати себе на стажуванні автоматизованих систем керування виробництвом МПЗ «Легко». Тепер Єва працює слюсарем і виконує обов'язки метролога, а також паралельно здобуває освіту в Одеській політехніці.
До нас у навчальний заклад прийшли представники МХП і запрошували на роботу на підприємство. Я вирішила спробувати та пішла влітку на стажування.
Єва пригадує, саме тоді вона зрозуміла, що може більше. Стажування дало не лише знання, а й упевненість у власних силах.
Я здобула hard та soft скіли, які мені у подальшому допоможуть у построєнні кар'єри. Наприклад, із hard скілів, таких як паяння, або soft скілів, такі як робота в колективі, який трошки старший, можливо, за мене, трошки має більше досвіду, але це не заважає нам працювати разом у колективі. Я прийшла спочатку на посаду кіповця, але зараз я являюся виконуючою обов'язки метролога. Мені це дуже сильно сподобалось, мені запропонували керівництво, щоб я вела документацію та ремонт з метрологічної сторони.
Стажування стало доленосним для Єви не лише професійно. Разом із нею тоді прийшов і хлопець, який згодом став її чоловіком. Своє кохання вони пронесли від студентської лави до спільного життя.
Я нещодавно одружилася. Ми з чоловіком разом з першого курсу, разом приїхали на стажування. І ось нещодавно у нас сталася така подія 4 місяці тому.
Інший герой програми стажування – Захар Завальнюк. Його історія про наполегливість. У МХП він хотів потрапити ще підлітком і не здався, навіть коли чув відмови.
Я в МХП пробував потрапити ще з 16 років. Перший раз я прийшов, подав резюме, подзвонили мені, сказали: "Ну, мальчик, ти дуже маленький, спробуй потім". Потім я ще раз спробував в 17 років. Кажу: "Ну, мені батьки готові підписати всі документи, давайте візьміть мене, будь ласка, дуже хочу працювати". Сказав: "Ну, почекай ще один рік, і потім ти вже потрапиш до нас". Ну, я, як тільки виповнилось мені 17, я закінчив логістичний коледж, потрапив ще раз, попробував. І сказали, що давай спробуй свої сили, і взяли мене на роботу в МХП.
Тепер Захар працює в напрямку логістики, галузі, де немає двох однакових днів. За час роботи він встиг побувати в різних відділах, отримати унікальний досвід і розуміння, як працює велика компанія.
За свій час роботи в МХП я побував в різних відділах, в різних напрямках логістики.
Які дали мені неоцінений досвід. Кожен день в логістиці є унікальним і неповторним. Тобто це дорога, там може статися те, що тебе ніколи ніхто не розкаже і ніхто не підготує до цього. І тобі потрібно приймати рішення зараз і негайно, щоб вантаж доїхав, з водієм все було добре, і з машиною також.
Єва і Захар лише двоє із багатьох, хто розпочав шлях у професії разом з МХП. Компанія дає молоді шанс проявити себе, а тим, хто справді хоче рости, створює всі умови для розвитку. Стажування триває від 1 до 3 місяців. У цей час молодь працює над реальними проєктами компанії, користується всіма перевагами штатних працівників і має підтримку наставників. Ментори допомагають ставити амбітні цілі і досягати результатів. А найуспішніші стажери отримують шанс залишитися в МХП уже як повноправні члени команди.
Найбільший наш ціннісний фактор, завдяки якому залучаємо студентів, це саме готовність і бажання розвиватися за тим фахом, який ви обрали. Тому що ми розуміємо, що були певні обмеження в них в навчанні онлайн, не всі були готові до цього. Тому, якщо є бажання, готовність розвиватися, вчитися, ми під час співбесіди це обов'язково виявляємо. Якщо він для себе хоче лише там пройти 2 тижні і піти від нас, ну, нам таке не цікаво. Але якщо студент готовий йти вдовго, готовий працювати, вчитися, навчатися і вкладатися в те, щоб стати класним фахівцем і розвиватися всередині професійно, кар'єрно в компанії, це точно та людина, з якою ми будемо працювати в майбутньому.
Стажування в МХП – це не просто перша робота. Це можливість зробити свідомий крок у професію, знайти свій шлях та свою команду.